Полудень в Україні, час новин на п'ятому. Я, Віталій Ковач, вітаю всіх в нашому етері. Європейські лідери хочуть поговорити з Дональдом Трампом перед його зустріччю з Путіним на Алясці. Про це пише видання Bloomberg із посиланням на джерела. Планують зробити це до п'ятниці. Мета – донести свої позиції і почути, що планує президент США. Саміт на Алясці відбудеться після кількох днів активних дипломатичних контактів між США, Україною та Євросоюзом. У суботу у Великій Британії віце-президент США Джей Ді Венс зустрівся із британським міністром закордонних справ Девідом Леммі. Пізніше міністри закордонних справ країн Є С зберуться онлайн, щоб обговорити ситуацію. Видання пише, що Вашингтон бере активну участь у дипломатії та прагне узгодити кроки із європейськими партнерами. Територіальне питання не може обговорюватися за спинами українців та всієї Європи. На цьому наголосив канцлер Німеччини. За словами Фрідріха Мерца, останніми днями тривають інтенсивні консультації на багатьох рівнях, і США поділяє позицію союзників, переконаний Мерц.
Darüber hat es in den letzten Tagen.
Я матиму ще одну телефонну розмову з президентом Трампом. У жодному разі ми не можемо допустити, щоб питання територій між Росією та Америкою обговорювалося чи тим більше вирішувалося за спиною європейців і українців. Я виходжу з того, що американський уряд поділяє цю позицію. Саме тому ми підтримуємо настільки тісну координацію, і вона триватиме найближчими днями. Європейці не можуть і не повинні бути лише спостерігачами, коли йдеться про таке стратегічно важливе питання для майбутнього Європи. Саме тому ми покладаємо на це великі сподівання і працюємо над цим.
Хоч би чим завершилися переговори Трампа та Путіна, Україна й далі отримуватиме зброю. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, що постачання координує Північно-Атлантичний альянс, і тому країни блоку забезпечать Україну усім необхідним для продовження оборони.
Побоювання, що переговори на Алясці будуть на користь Росії, є марними. Постачання зброї Україні продовжиться незалежно від підсумків зустрічі між Трампом і Путіним. Україна сама вирішує своє майбутнє. Україна має бути суверенною державою, яка вирішує своє геополітичне майбутнє. Звичайно, без обмежень щодо кількості власних військ, а для НАТО без обмежень щодо нашої присутності на східному фланзі.
Україна і Росія не зможуть просто так обмінятися великими територіями. Про це заявив постійний представник США при НАТО Меттью Віттакер в етері сі ен ен. Він пояснив, що ділянки, за які сторони не воювали і які не здобули на полі бою, ніхто не віддасть. При цьому він підтвердив, що обмін територіями може бути частиною домовленостей про припинення вогню, але умови ще не визначили. Конкретні райони, які можуть обговорюватися, не називають. Віттакер також сказав, що не виключає участі Володимира Зеленського у зустрічі Дональда Трампа і Путіна. Вона відбудеться п'ятнадцятого серпня на Алясці. Головною темою буде війна в Україні та варіанти її завершення.
Трамп запропонував, щоб мирна угода між Росією та Україною включала обмін територіями. Але вже за кілька годин президент України відкинув цю ідею, заявивши, що не віддасть жодного клаптика землі. Втім, для завершення війни обом сторонам доведеться домовитися. Іноді для цього обмінюють стратегічно важливі ділянки, вигідні кожній зі сторін. Зараз це питання обговорюють фахівці, які й вирішать, чи буде обмін і які території можуть під нього потрапити.
Понад сім десятків російських дронів атакували українців. Як повідомляє командування повітряних сил, ворог запускав апарати із території Росії. Наші оборонці знешкодили п'ятдесят дев'ять безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Однак окупанти поцілили по шести місцях. Ще в одному упали уламки. Двоє чоловіків постраждали через удари по Дніпропетровщині. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, під прицілом опинилися Нікопольський та Синельниківський райони. Росіяни запустили безпілотники, стріляли із артилерії та скидали керовані авіабомби. Побили понад десяток приватних будинків, ущент зруйнували два магазини. Також понівечили чотири господарські споруди, ліцей та авто. Кількість поранених через масований удар ворога по Запоріжжю зросла до двадцяти одного. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Напередодні ворог скинув авіабомбу на автовокзал. Крім того, цілили дронами. Вибуховою хвилею поруйновані будівлі цивільної інфраструктури, розташовані поруч будинки та автомобілі. Аварійно-рятувальні роботи на місці обстрілу вже завершили. Крім того, минулої доби під ворожим вогнем перебували дванадцять населених пунктів області. Понівечені будинки, об'єкти інфраструктури та авто.
На жаль, вчора постраждали і медичні заклади також від ворожого удару. Клініка Запорізького медичного медико-фармацевтологічного університету також постраждала. Десятки, а може навіть сотні вибитих вікон, зруйновано, пошкоджено харчоблок, а також на стаціонарному лікуванні там наразі перебували пацієнти, які, на щастя, не постраждали.
Уночі ворог атакував Шосткинську громаду на Сумщині. Повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Пошкоджені два житлових будинки і об'єкт інфраструктури. Загорілася нежитлова будівля. Вогонь загасили. Окупанти поруйнували сільськогосподарські склади та техніку. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Швидка реакція, вміння володіти зброєю і ніякого страху перед ворогом. Такі навички повинен мати кожен морпіх, якщо потрапить у ближній бій. Close Quarters Battle є найскладнішим видом бою. Він відбувається в умовах обмеженого простору, зокрема в будівлях та замкнених приміщеннях. І воїни тридцять восьмої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного показали, як опановують потрібні навички. Деталі в сюжеті від телерадіостудії Міноборони «Бриз».
Позаду мене тренувальний комплекс, так званий кілхаус, з безліччю кімнат, проходів, дверей, вікон і інструкторів, які виконують роль противника. Юні морпіхи мають його зачистити і закріпитись.
То ми спочатку просто кажуть, ось заходимо з цієї сторони, міняють постійно, щоб ми не звикали до однієї комбінації, типу не звикали до того, що у нас є буде один сценарій. Будівлі – це така тема, що тут постійно все по-різному. Спочатку закидаєш гранату, постріляв, і вже потім заходите в парах, вдвох нарізаєте кути і контролюєте один одного. Тому дуже важливо, щоб з собою пішов побратим. Кожен має контролювати свій сектор і має розуміти дуже багато варіантів, звідки може вийти ворог. Тому дуже важливо це робити чітко і дуже швидко.
Коли стоїть група перед дверима, ти ж думаєш, що тобі робити, що тобі зараз робити. Але ти ж не знаєш, є там противник, може там не бути противника, тому ти ж думаєш. І якщо там є противник, ти починаєш думати, як ти будеш це все виконувати. Я зараз їм намагаюсь показати, як це робити правильно, як це неправильно, і я беру, беру це зі свого досвіду. Тобто, які в мене помилки були, я хочу, щоб в них цих помилок не було.
Нам розповідають, як це робити, які є методи, як зайти навхрест або там комбінований захід. Ну, у нас є підготовка. Перед цим ми завжди підготовимося, а потім вже робимо і вчимось. Поки нормально. Чотири магазини можна висадити дуже добре.
За один захід.
За один захід. І так, і так ще, а так і заходів три-чотири і нормально виходить. Так, у нас холості набої, не бойові. Ще навчаємось, щоб звикати до цих всіх моментів і вчитися не робити friendly fire.
Гучною була ніч у російському Арзамасі, це Нижньогородська область країни-агресорки. Місцеві нарахували щонайменше чотири вибухи. Під удари потрапив Арзамаський приладобудівний завод. Там виробляють гіроскопи, системи управління, бортові комп'ютери та інше обладнання, зокрема і для російської авіації. На кадрах із місця прильоту видно пошкоджений дах та фасад адміністративної будівлі.
Полчетвертого утра. Это да.
Летит, летит! Падает!
Дымище до сих пор. Крыша взорвана. Вам бог. Просто.
Мільйони понад шістдесят чотири тисячі російських вояків не повернуться на поле бою від початку Великої війни. Як звітує Генштаб, минулої доби Збройні сили примусово демобілізували ще тисячу загарбників. Наші воїни перетворили на брухт чотири танки та сім бойових броньованих машин. Також розтрощили майже чотири десятки артилерійських систем і дві реактивні системи залпового вогню. До своїх цілей не долетіли сто дев'яносто один безпілотник. Ворожий автопарк порідшав на сто тридцять один автомобіль. Зрадниця коригувала вогонь по Запоріжжю. Агенткою ворожих спецслужб виявилася колишня працівниця пенсійного фонду. За інформацією Служби безпеки, на неї росіяни вийшли завдяки антиукраїнським коментарям у телеграм-каналах. Російська розвідка завербувала її і поставила чітке завдання – передати координати для ракетних ударів. У планах ворога були промислові гіганти Запоріжжя та критично важливі електростанції, що живлять їх. Щоб не викликати підозри, жінка нібито гуляла вулицями міста, а насправді збирала інформацію, а ще випитувала її у свого знайомого інженера, який працював на одному із підприємств. Агентку схопили на гарячому, коли вона фотографувала енергетичний об'єкт. У її телефоні знайшли мапу Google із позначеними цілями для окупантів. Зараз жінка під вартою без права внесення застави. Їй оголосили підозру у державній зраді. Зрадниці загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Національна поліція України провела третій етап операції під назвою «Опікун», під час якої було викрито десятки військовозобов'язаних, що намагалися уникнути служби в Збройних силах. Десятки підозрюваних, понад шістдесят обшуків. Поліцейські оголосили підозру майже трьом десяткам осіб, серед фігурантів як цивільні, так і військовослужбовці.
В одному з випадків військовий подав до територіального центру комплектування документи, що його мати і дружина мають другу групу інвалідності. Під час перевірки з'ясувалося, що жодна з жінок не зверталася до медичних закладів і медичної допомоги не отримувала. В іншому епізоді військовослужбовець здійснив самоскалічення, намагаючись таким чином уникнути мобілізаційних заходів. Нагадаємо, у ході проведення перших двох етапів спецоперації «Опікун» поліцейські викрили близько ста фактів підроблення довідок про догляд за людьми з інвалідністю. Нині правоохоронці продовжують збір доказової бази для притягнення всіх причетних до схеми осіб до кримінальної відповідальності.
Цілковита ліквідація військових можливостей Хамасу – така головна умова завершення війни у секторі Гази, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Він представив план із п'яти пунктів, який, за його словами, має завершити війну в секторі Гази та забезпечити безпеку Ізраїлю. Серед іншого, у переліку звільнення всіх заручників і повернення тіл загиблих. Також прем'єр згадав про повну демілітаризацію Гази та збереження контролю Ізраїлю над безпекою в регіоні. Нетаньяху заявив, що сімдесят п'ять відсотків територій вже під контролем, але залишаються два основних осередки Хамасу.
The war can end tomorrow if Gaza, or rather if Hamas, lays down its arms and releases all the remaining hostages.
Війна може закінчитися вже завтра, якщо Газа, а точніше Хамас, складе зброю і звільнить усіх заручників.
Gaza will be demilitarized. Israel will have overriding security responsibility.
Газа буде демілітаризована.
A security zone will be established on Gaza's border with Israel to prevent future terrorist incursions.
Ізраїль матиме повний контроль над безпекою. На кордоні Гази з Ізраїлем буде створена зона безпеки, щоб запобігти майбутнім терактам і вторгненням.
A civilian administration will be established in Gaza that will seek to live in peace with Israel.
У Газі працюватиме цивільна адміністрація, яка прагнутиме жити в мирі з Ізраїлем.
Дедалі більше передчасних пологів фіксують на Рівненщині. Медики пов'язують це зі стресами у жінок, які посилилися під час війни. На світ з'являється немовлята із критично низькою вагою. Як лікарі рятують крихіток і допомагають мамам пережити складний шлях. Анна Яцук розповість.
Маленька Вікторія народилася з вагою всього дев'ятсот п'ятдесят грамів. Мама пригадує, що навіть боялася доторкнутися до донечки.
Було страшно взяти. Вона ж там була, ну, отак десь лежала в реанімації.
Віталіна народила дочку у травні, будучи на двадцять восьмому тижні вагітності. Каже, пологи почалися стрімко. Лікарі Рівненського перинатального центру допомогли крихітці з'явитися на світ.
Як починалась вагітність, то в мене була загроза.
То воно вже зразу якось так ішло.
Нині маленька Вікторія важить понад два кілограми. Мама з малечою майже три місяці перебувають у медичному закладі. Дівчинка набрала необхідну вагу. Лікарі навчили молоду матусю правильно доглядати за малям.
Сьогодні вчимося мотати кінгуру, майслінг. Ложимо поки що Вікторію на столик.
Це простий та ефективний спосіб догляду за маловаговими дітьми. Суть у тісному тілесному контакті немовляти з матір'ю.
Тепло, комфортно, під наглядом. Мами теж проходить стимуляція вироблення грудного молока, психоемоційний зв'язок зберігається.
Лікарі кажуть, діток, які народилися раніше, з початком Великої війни побільшало. Серед причин хронічний стрес і тривога, патології, зміна гормонального фону.
Останніми роками, якщо в нашому перинатальному центрі кількість відсоток недоношених дітей був приблизно вісім-дев'ять відсотків від загальної кількості, то за шість місяців цього року у нас вже одинадцять і п'ять, тобто майже дванадцять відсотків. Це показник, який збільшився. Ми бачимо, і досить різко збільшився.
Медики борються за кожного поспішайку. Пригадують, найменша дитина при народженні важила сімсот грамів.
В нашому закладі є два відділення. У нас є закритий цикл виходжування поспішайок, це від народження до виписки додому. Далі ми їх переводимо у відділення постінтенсивного догляду, де вже мами безпосередньо знаходяться зі своїми поспішайками і вчаться за ними доглядати.
Також у медичному закладі надають психологічну допомогу жінкам, які передчасно народили. А це консультації та допомога налагодити зв'язок із дитиною. Адже передчасні пологи – це сильний емоційний удар для жінки.
Руйнуються плани. Відповідно, коли плани руйнуються, мама починає панікувати. Мама починає шукати якусь свою вину, мама боїться щось зробити не так, не так взяти, не так покласти. І мама мусить адаптуватись до нових оцих умов життя, а це досить складно.
Маленька Вікторія вже готується до виписки додому. Уроки догляду опанували маму і тато.
Брав на руки, вже не так страшно. А як вона лежала, була ще менша, то було страшно торкнутися.
Віталіна вже знає, що зробить найперше, коли приїде з малечою додому.
З коляскою вийти на двір.
Попри тривожну тенденцію передчасних пологів, у Рівному сотні історій зі щасливим фіналом. Медики наголошують, сучасна медицина здатна рятувати навіть найменших немовлят, а підтримка близьких і психологів не менш важлива. А ще закликають майбутніх мам уважно ставитися до свого здоров'я, щоб знизити ризик передчасних пологів. Анна Яцук, Наталія Світлова, Рівне, п'ятий канал.
Без води не буде врожаю. Через зміну клімату частина Черкаської області перетворюється на степову зону, кажуть аграрії. Якщо раніше зрошувати землю потреби не було, то зараз це чи не єдиний спосіб врятувати посіви. Через малосніжні зими, мізерні опади та спеку дедалі більше фермерів встановлюють системи поливу. Наша знімальна група була в одному із таких господарств і побачила, як вирощують збіжжя. Яна Лимаренко із деталями.
Поливаємо соняшник, ділянка гібридизації Белла. Полив вже по рахунку третій, нормою п'ятнадцять міліметрів.
Знімальну групу П'ятого каналу полями Черкащини везе агроном Олександр Бас. Дорогою спостерігаємо, як працює низка дощувальних установок на полях селекції. Тут вони зрошують майже без пауз. Кукурудза, соя, соняшник – усе потребує додаткової вологи.
Дощувальна машина, фронтальна. Її ширина чотириста метрів. В рух вона приводиться дизель-генератором, який виробляє електроенергію, він передає, рухає саму машину. Бачите, через систему там, карданів, через провода он проложені.
Ці соняхи поливають водою із Дніпра. Насосна станція закачує воду у басейни і вже звідти водогоном подає на поле і в зрошувальну систему. Поливати потрібно постійно, не допомогли навіть нещодавні зливи. Вологи у ґрунті критично не вистачає, каже агроном.
В цьому році полив ми розпочали в себе на полях третього червня. Планували раніше, планували десь навіть з початку травня, але не вийшло через те, що була відсутня вода. Кременчуцьке водосховище дуже слабо наповнювалося. Ми почали вже планувати підганяти свої посівні, норми посіву, все під те, що взагалі поливу не буде. Але ж таки вода набралася.
Кожна культура зі своїм апетитом, каже Олександр Бас. Кукурудза найбільш вологолюбна, її зрошують чи не все літо. Сою та соняшник напувати потрібно менше. Бували роки, коли поливали у квітні навіть просто посіяне насіння, щоб воно проросло. А торік вмикали дощувальні установки з осені.
Ми в минулому році ми посіяли шістсот гектарів пшениці, п'ятсот гектарів, вибачаюсь, пшениці. Із них поза поливом у нас тільки шістдесят чотири гектара, все інше на поливі. Ми з осені поливали пшеницю три рази. Опадів не було. Це ну, така собі вологозарядка. п'ятдесят міліметрів води на гектар давали.
Опадів в регіоні стає критично мало, кажуть аграрії. Вже не перша осінь та зима були безсніжні і бездощові. Дощі, які йдуть цього літа, зрошують тільки верхній шар, а корінь бере воду значно глибше із зимових запасів. Із чотирьох тисяч гектарів орендованої землі в господарстві понад тисяча сімсот під поливом, каже виконавчий директор Едуард Козін.
На момент Початку роботи компанії тут в селі існували старі мережі і старі поливні машини. Потім було зроблено значні інвестиції для заміни саме поливальних машин і, і покращення або заміну системи водопостачання, водогону мається на увазі. Скажімо, при цьому ми розраховували, брали, брали до розрахунку підвищену ефективність за рахунок збільшення норми.
Сьогодні в роботі двадцять шість дощувальних установок. Вони беруть воду із трьох насосних станцій, що живляться із Кременчуцького водосховища. Але цього вже замало. Проблема в самій гідросистемі. Водогін не здатний транспортувати необхідний обсяг.
Для того, щоб нам збільшити продуктивність поливу, нам необхідно провести модернізацію, перш за все, водогону. Тому що новітні машини, вони здатні виливати більше норму, але ми лімітовані з точки зору водопостачання через малі діаметри і взагалі стан самого водогону. Але ми не можемо зараз отримати в оренду, тому що відбувається процес передачі між структурами, а інвестувати в те, що не належить тобі в довгостроковій перспективі, ну самі знаєте, це, це великі кошти.
Проблем із системами поливу в аграріїв багато, кажуть в обласному департаменті агропромрозвитку. Хтось не може модернізувати, а комусь потрібно будувати з нуля. А така можливість є не на всіх територіях. Нині ці питання на етапі розгляду. Те, що вже пропонує держава, це державна програма співфінансування.
Перш за все, це ініціатива господарств, але є і державна допомога в компенсації. Це постанова тисяча сімдесят, де компенсується п'ятдесят відсотків вартості за закуплену техніку там на полив. У нас була лісостепова зона, треба дивитися, що в нас вже степова зона.
Десять років тому в Черкаській області було лише дев'ять тисяч гектарів під поливом, тепер двадцять одна тисяча. І хоча зрошення дороге, аграрії налаштовані працювати. Кажуть, не полити означає не зібрати. Цього року в господарстві лише пшениці на поливних площах зібрали втричі більше, ніж на полях без поливу. Яна Лимаренко, Денис Кононенко, Черкаська область, п'ятий канал.
Безбар'єрна автошкола у Кропивницькому вправно керувати автомобілем навчають людей із інвалідністю. Водійські курси організували в Донецькому університеті внутрішніх справ, який переїхав на вільну територію. Автомобілі обладнали так, щоб вони були доступними для людей, які втратили кінцівки або в яких порушена моторика тіла. Серед них як цивільні, так і ветерани. А навичок водіння навчають кваліфіковані інструктори із десятирічним стажем. Скільки шоферів підготувала автошкола, дізнавався Володимир Іванченков.
Пані Оксана проходить чергове заняття з водіння. Через травму спини жінка пересувається за допомогою крісла колісного. Коли потрібно виїхати з дому в справах, розповідає вона, замовляє соціальне таксі. Це не завжди зручно, тому виникло бажання сісти за кермо самій. З інтернету дізналася про безбар'єрну автошколу і записалася на водійські курси.
В наше місто приїжджають навіть з інших міст. З Миколаєва приїжджав хлопець з інвалідністю, і він хвалив цю дуже школу. Тому я вирішила теж піти навчатися, тому що в мене давно вже була ця мрія, і цього року вона здійснилася.
Керувати транспортними засобами навчають в Донецькому університеті внутрішніх справ. Автошколу на базі вишу відкрили наприкінці двадцять другого року. Спочатку готували лише курсантів, проте згодом на курси стали набирати всіх охочих. Серед слухачів чимало ветеранів та людей з інвалідністю. Цьогоріч зарахували на навчання двадцять таких учнів.
Загальний курс підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б в нашій автошколі триває десять тижнів. Це включає в себе теоретичний курс навчання і практичний курс навчання. Заняття проходять на легких маршрутах, на середніх маршрутах загруженості, а потім уже на біль-, найбільш загружених маршрутах по місту.
На теоретичних заняттях слухачі курсів вивчають правила дорожнього руху. Після теоретичної частини складають іспит у сервісному центрі і тільки тоді виїздять разом з інструкторами на практичні заняття.
Так, продовжуємо і стараємося перелаштуватися в лівий ряд, тому що тут зупинка. Дивимося в зеркало заднього виду. Перелаш... Ні, він продовжив рух, тому залишаємося. Тому залишаємося в цьому ряду. І так рухаємося прямо.
В автошколі є шість машин з механічною та автоматичною коробкою передач. Половина транспортних засобів оснащені згідно стандартів безбар'єрності, демонструють інструктори.
Якщо вади є, або поранення, протези верхніх кінців, тобто рук, є різні приспособи. Одна приспособа, то есть ставиться, крутиться. Якщо правої руки немає, ліва, друга приспособа. Также на цій приспособі стоїть електроніка, то есть не надо рычаги лівий, правий поворот, свет включать или що. Тут все на джойстике є.
Всі інструктори автошколи мають солідний водійський стаж. Сергій за кермом більш як двадцять років. Колись теж був початківцем, тому до учнів ставиться терпляче. Каже, сідаючи в машину, шофер повинен неухильно дотримуватися правил і пильнувати навкруги, щоб не скоїти Д Т П. Учні до настанов дослухаються і з перших занять показують непогані результати. Особливо стараються дівчата. Здебільшого вони більш дисципліновані, ніж хлопці, говорить інструктор.
Дівчата, наприклад, більше знають по правилам дорожнього руху. І знак, і як туди-сюди. Ну, чуть-чуть з ви- з водінням вони чуть-чуть тормозять. Хлопці, наоборот, Вони е, знаків не знають або правила, тормозять, а водять лучше. Ну, буває і наоборот. Дівчата бувають, що два-три рази об'яснив, вона поїхала, і вона лучше водить, навіть мене, скажімо так, такі попадаються.
Попереду в пані Оксани ще декілька практичних занять. За кермом почувається вже впевнено, тому перед завершальним іспитом спокійна. Каже, щойно отримає водійське посвідчення, на власному авто поїде в Карпати, в яких давно хотіла побувати.
Людям з інвалідністю я хочу порадити дивитись на мій приклад і не боятися, наважитися і вчитися. І ще будемо разом кататися.
В дирекції університету зазначили, набір в автошколу триває. Загалом же з моменту свого відкриття автошкола підготувала вже понад двісті водіїв. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.
Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. Після невеличкої паузи повернемося до вас з гостями-експертами. Почнемо говорити з політологом Валерієм Димовим про внутрішню ситуацію на тлі всіх цих розмов про мирні переговори, які мають відбутися на Алясці.